Е, Roblox. Е, Сьогодні будемо грати з вами Roblox дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Тільки кілька хвилин зачекайте, е, бо я відійду, і зараз розпочнемо грати. Все, будемо розпочинати, будемо грати дев'яносто дев'ять ночей в лісі, новий сезончик. Будемо розпочинати, тому зараз будемо дивитися. Будемо з вами грати сьогодні е, Roblox дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Обов'язково всі на трансляції ставимо лайкоси, підписуємося, хто не підписаний. І будемо зараз ми з вами грати. Хто не знає, що в новому сезоні, я можу розказати, тільки попросіть. Тільки попросіть. Дякую за один лайкосик. Дякую, дякую, дякую. Дякую за два лайкосика. Всім дякую. А ми сьогодні будемо грати. Тіна Кравець, привітики. Так. Давайте. Сюди. Давайте. Сюди. Так. Зараз будемо запускати. В каточку запускаємося, зараз будемо грати.
Всім ще раз кажу, всім доброго раночку, хто проснувся, е, обов'язково пообідайте. А хто пообідав, то всім хорошо. Обов'язково пообідайте, хто хоче. І... А я буду розпочинати трансляцію. І тут купа дерев зразу на одному місці. Клас. Міша Красюк. Привітики тобі, кажу я. Привіт, Наташа Павленко. Всім привітики. Е, як справи? Та все добре в мене. Хто ще скажу, хто не підписаний, підписується на мій канал. Так, я позбираю дорогу. Мікса ха-ха-ха, привітики. Скільки днів е, проживати, проживати, проживати дні? М, Я проживав е, максимум сорок п'ять. Максимум проживав. Привіт, це я пам'ятаю, да, пам'ятаю. Кубанчик е, Ороскулов. Привіт. Е, так, е, Міша Крашук, а я тысячу. Ну, классно. Э, знаешь, у меня четыреста семь дней, капец. Я чесно стільки не, не виживав. Чесно, е, це. Підпишіться. Так. Дякую за чотири лайкоса. Так. Давайте будемо збирати. Давайте заліземо на цю башню, відкриємо сундук. Е, ти граєш у Краді Брейнрот? Да, грав. Я грав, тільки це було поза стрімом. Я грав у Краді Брейнрот. Гов, друзі. Давай. Мій е,